Доброго дня. У нас сьогодні на вулиці сонце. А як світить вікно. Потім на вулиці покажу. Сніданок ми віддали, я його не знімав. Там все по, ста... по стабільному. Кашка, зажарка, сарделька. Так, обід у нас сьогодні буде трошки ярче. У нас буде розсольник. Розсольник з ребрами. От, огірки, забув, як називається. Огірки тушаться. Що хочу сказати, морква, морква, це ж огірок. Яка то морква. Тут у нас будуть на друге макарони по-флотськи. З фаршем, з ковбаскою, шкварочки і компотик. А салатик, а, да, у нас в залі, в залі зараз прибирається. Збираємо павучків, зараз все тут позабирається і будуть генералочка. Так, ще буде там от, на сніданок це ікорка вон лишилась, сирок, масло. А Юра ще наготовив вже на обід, вже нарізав цибульку, сальце. Тобто вже до обіду ми вже готові. О. А так то сонце світить. Сніжок лежить, що морозець тримає сніжок. Що там, Юра, як на вулиці?
Дуже добре, тепло.
Тепло? Щось в тебе з рота аж пар йде, кажуть, тепло.
Да.
<laughs> Ой, яке сонечко. Сніжок. Мороз є. Сніг хрустить.
Це в тіньку, а на сонечку вже все.
А, подивимося, що там. А тут води не видно. Каже, тепло, сам руки в кармани скукожився.
Ні, хорошо.
От так. А поки до обіду ще є час, можна полежати, віддихнути. У нас водички ще скільки є. І в телефонах. Вон Юра теж вон в телефоні.
Ага.
Юра, тебе видно, видно.
Видно, да? Добре.
Чекаємо обід. Всім смачного.